ОдноокеЛихо. Жили колись два брати. Один із них був багатий, а другий бідний. Якось у багатого було свято, і бідний брат прийшов до нього в гості. Прийшов він, низенько вклонився та й каже: «Рідний мій брате, у тебе сьогодні свято, то, може, ти з цієї нагоди мене почастуєш хоча б вином?» «Звичайно, любий брате, чого ж не почастувати?» – відмовляє багатій. «Он вино в глечиках, пий собі скільки завгодно». А в глечиках тих було не вино, а вода. Та така холодна, що брат-бідняк спочатку навіть і не розсмакував, чого напився. Ото напився він води вдосталь, пішов додому і затягнув веселу пісню. Раптом йому здалося, що хтось підспівує. Зупинився він і питає: «Хто це співає?» А йому у відповідь: «Я». «А хто ти?» «Я? Я лихо однооке». «А куди ти йдеш?» «Я йду з тобою». «Як це зі мною?» «Та я ж завжди з тобою». «І чого ж ти до мене причепилося?» «Та мені ж потрібно із кимось жити». Замислився бідняк і вирішив позбутися одноокого лиха. Зайшов до своєї хати, а там діти сидять, кашу їдять. А лихо однооке повз кожного пройшло, каші й не стало. Вийшов бідняк із хати, а лихо за ним. «Хочеш молока?» – питає бідняк. «Звичайно, хочу», – відповіло лихо. Поліз бідняк у погріб, дістав глечик, а там молока на самому денці. От він і каже лиху: «Ну, якщо хочеш молока, то лізь у глечик». Лихо однооке спритно вскочило в глечик, а бідняк взяв та й закрив його. Закопав він той глечик на городі глибоко в землю і почав з того часу багатіти. За що не візьметься, усе в нього добре виходить. Довідався про це його старший брат, заздрісно йому стало. От і вирішив він дізнатись, у чому справа. Прийшов багатій до брата в гості і став розпитувати, що та як, а той йому й каже: «А ти пам'ятаєш, як я до тебе на свято приходив і як ти мене простою водою почастував? Від тієї води я так сп'янів, що, йдучи додому, аж заспівав. Раптом чую, хтось підспівує. Запитав я, хто то зі мною співає, і виявилось, що то лихо однооке, яке завжди поруч зі мною було, дітей моїх об'їдало та біду в дім приносило.
А багатий брат і питає: "А куди ж воно, лихо однооке, поділося?" "Та я його заманив у глечик, закрив його та й закопав у городі. З того часу й багатію". Тут ще більше багатієві заздрісно стало. Вночі прокрався він у город брата, викопав глечик, відкрив його, а звідти як вискочить лихо однооке, худе та страшне. "Ось нарешті я й вибралося, ледве живим залишилося". А багатий брат і каже йому: "Швидше йди-но назад до брата, він тепер багатим став". А однооке лихо й відмовляє йому: "Ні, досить я натерпілося від нього, ходім вже краще до тебе". І пішло лихо за багатієм. Дуже скоро він збіднів, а той брат, що лиха зумів позбутися, жив довго і щасливо.